Ес Бе У повідомила про підозру бойовику-садисту з Російської Федерації, який катував цивільних під час окупації Миколаївщини. Зловмисником є Юсупов Джабраїл Насірович, російський сержант двісті п'ятої окремої мотострілецької бригади Південного військового округу Збройних сил Росії. На початку повномасштабної війни він штурмував населені пункти Миколаївщини, а потім проводив так звані зачистки. Під час каральних рейдів Юсупов разом із трьома російськими військовими з позивними «Алмаз», «Асхаб» та «Каха» викрадали мирних мешканців з приватних осель або прямо посеред вулиці. Потім рашисти відвозили потерпілих до російської катівні, облаштованої на території місцевого агропідприємства. До людей застосовували численні тортури, щоб схилити їх до співпраці з окупантами. Після деокупації регіону на околиці села було виявлено тіла трьох місцевих жителів з численними переломами кісток та слідами вогнепальних поранень. Встановлено, що після звільнення Миколаївщини фігурант у складі свого підрозділу втік на тимчасово захоплену територію на півдні України. Потім командування окупаційних угруповань Російської Федерації нагородило російського ката медаллю маршала Жукова за бойові заслуги. В інтерв'ю РосЗМІ Джабраїл скромно наголосив, що нічого особливого він не зробив. Всі таке роблять.
Не скажу, что я какой-то такой герой, там что-то выдающееся сделал. Наверное, то, что я делаю, делают тысячи ребят по всей России. Вот. Но я понимаю, что вот, чтобы наступил тот день, когда мы уже можем увидеться со своими близкими, надо что-то делать, предпринимать. Надо ломать хребет уже этой нацистской гадины. Поэтому работайте, ребята, относитесь серьезно к тому, что вы делаете. И знаете, если вы будете стараться вкладывать дело, любое дело по плечу, даже море по колено.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили Юсупову про підозру за статтею про порушення законів та звичаїв війни, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Наразі тривають комплексні заходи для встановлення його місця знаходження та притягнення до відповідальності за скоєні злочини.